Усім привіт! Сьогодні готую простий та смачний салат з пекінської капусти. Мені потрібно триста грам пекінки, один перець у мене сто сімдесят грамів, один великий помідор сто п'ятдесят грамів, бринза двісті грамів, можна використовувати фету, можна взяти адигейський сир або будь-який інший сир, який вам смакує. Та для соусу три столові ложки соєвого соусу, три столові ложки оливкової або рафінованої соняшникової олії, столова ложка лимонного соку, можна взяти готовий, можна взяти з лимону свіже віджати, столова ложка меду та два-три зубчики чеснику. Для початку нарізаю капусту, кубиками нарізаю сир, перець та помідор соломкою. В рідкий мед додаю лимонний сік, олію, соєвий соус та чесник перепускаю через прес. Перемішую заправку і додаю в салат. Ось такий дуже простий, смачний та легкий салатик у мене вийшов. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!